Степан Руданський.Піп з кропилом. По Йордані, як звичайно у людей буває, ходить батюшка по хатам, хати окропляє. Ну, ходить батюшка з кропилом, чого тут боятись? Але одна молодиця аж пищить сховатись. Ставить діти на припічку, каже їм казати, що матері нема дома, на ярмарку мати. Сама лізе під постелю, лежить, упріває, далі чує, отець входить, в Йордані співає. Отець входить, всюди кропить, образи, пороги, вікна, стелю й постелю, та й заглянув ноги. Ну нічого, дає дітям хреста цілувати, та й питає, мов не знає: «А де ваша мати?»
Пішла мати на ярмарок, нема вдома мами.
Закричали малі діти різноголосами. То скажіть же своїй мамі, і показав рукою, нехай бере на ярмарок і ноги з собою.